Звідси підемо самі. Стелс-костюми готові. Терплячі мисливці прибули. Ворог знайшов нас. Нас викрили. Стелс-поле впало. Ми під вогнем. Нас виявили. Ще одна перемога в ім'я вищого блага. Команда Екс Ві п'ятнадцять готова до наступного завдання. Завдання виконано. Ціль наша. Технології Тау роблять нас сильними. Відправте нас до ворога. Безшумні мисливці готові. Ми полюємо терпляче. Стелс-костюми Екс Ві п'ятнадцять готові діяти. Біжимо безшумно. Переходимо в указане місце. Підготуємо там засідку. Полювання для нас насолода. Вони ні за що нас не помітять. Екс Ві п'ятнадцять знову в строю. Ми впораємося. Повертаємося до полювання. Відступаємо, доки не пізно. Резервні системи виходять з ладу. Системи пошкоджено. Наша броня заслабка. Треба відступити. Заходимо, рушаймо, але тримай нас у тіні. Запуск реактивного ранця. Не сподівайтеся перемогти нас. За Тау! Усунення цілей. Не можна вбити те, чого не бачиш. Вогонь із усіх стволів. Переходимо на ближню дистанцію. Знищити їх! Зближуємося з цілями. Вона вже майже наша. Заберемо її прямо в них під носом. Вона буде нашою. Озброєння готове до використання. А, а ось і наші цілі. Заженемо їх у пастку. Швидка і безшумна смерть. Безшумно завдамо удару.